Я зараз стою наприкінці малої галявини перед таким зарослим, зарослою місциною між малою і великою галявинами. Це зараз вона така заросла, а колись тут був символічний сад і дуже цікавий. Це другий геогліф в Олександрії. Їх було тут лише два, наскільки це нам зараз відомо. І оцей другий має умовну назву, нашу сучасну, ми не знаємо історичної цієї назви, сад персня. Тобто, якщо подивитися на план Олександрії середини дев'ятнадцятого століття, то ми побачимо таку ладонь, з якої начебто падає перстень. І от, власне кажучи, от, от така структура, так воно було зображено цим рослинністю. І ідея полягала в тому, що є така, такий переказ про те, що імператор Олександр Перший загубив десь перстень. І начебто десь саме тут, і, власне кажучи, на честь цієї події тут був влаштований цей геогліф. Чому був геогліф? Тому що його було видно лише зверху. Зазвичай геогліфи, власне, тільки, власне кажучи, їх уявляли, як вони зверху виглядають. В Олександрії тут була інша історія. Справа в тому, що тут неподалік був е, так званий чортів міст, про який ми вже говорили. Е, і от, власне кажучи, з нього, з його вершини, цей геогліф було видно. Тобто можна було побачити, як це виглядає. Але поза тим, тут є ще один шар інформації, і він полягає в тому, що з е, вершини цього містка було видно обидва геогліфа. І якщо перший геогліф, про який ми вже говорили, е, йшлося про альфу, то цей геогліф позначав омегу. Це був кінець. Дуже важливо, що обидва геогліфа перебували в раю, і обидва були пов'язані зі згаданим мною монархом. Я думаю, що це було не випадково.